Так, друзі, привіт всім. Записую вам відосик із роботи. Зараз зробимо трохи призивчиків. Так, щось тут нашаманили, коротше, підшаманили. Давайте зробимо іншу мову. І погнали, у нас є трошки призовів. Хочеться новий загін.
Віка, Віка, скажи що-небудь в рацію.
То будуть такі в рацію розмови.
Сказала що-небудь.
І погнали. Загончики 19 штук буде. Ну, початок хороший, в принципі. Четвірочки. Так, єдине, що мені треба
Таня, забери хачапурі.
жовтий і фіолетовий загончики. Бо в мене з ними напряг. Знову четвірочка, але нам треба п'ятірочка, друзі. Так, залишається Х10. Ну, погнали. Знову четвірка. Ну, буде чим качати, знову четвірка. Ну дай вже п'ятірочку. Ну що ти таке жадне?
Таня, Прохорова салат можна забрати.
Дай п'ятірку, ну будь ласочка, ти скільки тебе можна умоляти? Жлобські фіни. Бачите, отакі от жадіни. Залишилось X3. І зараз ми пролетимо із загончиками, як то кажеться, як фанера над Парижем. Так, давайте відкриємо скринічки. Скринька друга. Ну, такі от і скриньки жлобські, і фіни жлобські. І погнали у нас на дикому призиві 21. Тут хочеться будь-кого, рекомендації просто топ. У мене ще нікого немає. Але от насправді із зеленим у мене проблема, бо мені останнім часом скільки зелені нападало, що в мене зараз не вистачає Едвіна продвинути далі по альфа, у мене не вистачає маленьких зелених ефірок. Це капець. Тому дуже хочу жовту карту якусь. От жовте трошки щось іде. Кальо. Нікальо. Ну дайте, ну фіни. Ну не будьте такими жадінами. Синього тут взагалі немає. Тривіл. Оцього жовтого б дуже хотів би. Давайте от X10 залишилось, з нього і попризиваємо. Ну, я розумію, що типу це просто тупо корм буде. Тому що такі вони фіни. О! Ну, не тупо корм, але, друзі, ну те, що я і говорив. Ну, те, що я реально і говорив. В мене проблеми із зеленими. Ну, типу, дивіться зараз. Дякую фінам. Давайте скриньку відкриємо. Інструкторів. І от те, чого я, скажімо так, і боявся, те і сталося.
Заходимо, Едвін. І в мене нема ось таких от зелених ефірок. Ну, типу, цього то я точно почну качати. Давайте ми його одразу поставимо в закріплені. Де він там? Десь пропустив. Ось. І будемо його прокачувати, тому що карта дійсно дуже крута. Я його дуже хотів, але коли побачив свої проблеми із ефірками, то перехотів. Ну і я думаю, ми залишимо ці 6 спроб. Чи може скрутить, друзі? Ну, от я не знаю. Ну, я знаю, що, типу, воно нічого вже не дасть, походу. Але погнали. Ну, це ж все раді контенту, друзі. Ляпсь, Люсі. Давайте, фіни. Давайте мені ще одну п'ятірку. Ну ви ж добрі, щедрі. Давайте на кого в мене матеріалів. О, два водника підряд. На кого в мене матеріалів взагалі немає. Давайте. Ну ви бачите, не дають. І останній призив, друзі. Сорока. Ну, хтось скаже, що типу не треба було крутити. Ну, друзі, ну ми ж тут з вами раді контенту. Все робиться для вас, для контенту і для крутого времяпрепровождения, так сказати. Тому всім дякую за перегляд. Оце падло так і не впадло. <laughs> Падло не впадло. Хотів його, от щиро кажу, хотів. Але ну будемо цього качати. Це дуже файний дід теж. Так сказати, Коля на коврі. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Чудового всім настрою, гарного дня і бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей в наступних відео.